Яким чином нам організувати активність студентів під час онлайн-занять в реальному часі? Заняття в реальному часі – це заняття в Zoom, в Meet, в Skype або в іншому месенджері, який, який ми використовуємо для проведення онлайн-занять. Ну, це є три можливості. Перша можливість – це активізувати діяльність студентів за допомогою обговорень. Обговорення ми часто використовуємо під час офлайн-лекцій, аудиторних занять. Коли студенти сидять ось тут біля нас, ми читаємо лекцію, перериваємося і задаємо якесь запитання для обговорення. Під час онлайн-занять таке можна робити теж. До чого ми маємо прагнути? Ми маємо прагнути до того, щоб студенти звикли з нами спілкуватися. В чому проблема? Вони відмикають, студенти відмикають свої мікрофони, студенти відмикають свої камери, і ми не завжди знаємо, чи присутні там студенти, чи не присутні там студенти. Тому на своїх заняттях, на першому занятті я попереджаю студентів, що за активність на лекціях вони будуть мати свої бонуси, свої преференції, додаткові бали. І під час заняття, всі заняття я починаю з питань для обговорення. На будь-якій презентації першим слайдом у мене йдуть питання для обговорення. Це дуже ефективно. Студенти бачать весь, весь перелік питань, а коли доцільно, то тільки одне якесь запитання, на яке вони мають дати мені відповідь. Зазвичай я беру проблемні питання, ставлення до яких неоднозначно, як у педагогів, так і у студентів. У кожного студента може бути окрема думка. Причому дуже часто ми зустрічаємося з тим, що студенти вже побували в такій ситуації і мають певний життєвий досвід. І оце обговорення носить дуже ефективне, дає дуже ефективні результати. Зазвичай такі обговорення краще записувати в Zoom, автозапис лекції йде автоматично, якщо ви це налагодите під час налагоджування просто Zoom. Це дуже добре, тому що не всі студенти під час війни мають можливість бути присутніми на лекціях. Знову ж таки, ділюсь власним досвідом. Ті, хто відсутній на лекції з будь-якої причини, працював, не має можливості доступу до інтернету в даний час, була повітряна тривога в даний час.
Лекції у нас не перериваються, бо частина студентів є в безпечних місцях, там, де немає повітряної тривоги, а от ті, хто був відсутні, вони мають можливість подивитись цю відеозапис цієї лекції, і у разі залишення коментаря під цією лекцією я можу виставити їм офіційно присутність під час лекції, тому що вони її передивились, вони дали відповіді на ті запитання, які ми поставили у лекції. Якщо ви читаєте лекції у Міті, там у безкоштовній версії Міта немає запису, автоматичного запису лекції. І для цього ми можемо використовувати, зараз я вам спробую показати. Для цього ми можемо використовувати додаток до Хрома, який називається Screenitly, або іншу якусь програму, яку, е, яка веде запис з екрану. Е, І таким чином ваші лекції вони будуть зберігатися. Чим це корисно ще? Тому що через деякий час, переглядаючи ці лекції, ви можете аналізувати власну діяльність і, звичайно, покращувати її. Крім того, бувають у вас дуже цінні лекції, які ви можете виставляти в Ютубі. У нас є кафедральний Ютуб, ми завели кафедральний канал Ютуба, і там ми виставляємо всі наші лекції, які студенти можуть передивитись у разі підготовки до екзамену. У просто з якоїсь власної, вони студенти, минулих студентів у нас не буває. Уходячи з академії, вони залишаються підписниками нашого каналу, і вони можуть передивлятися дані лекції, бо вони мають практичний зміст і можуть бути корисними в їх подальшій професійній діяльності. Ось такий момент активізації ми хотіли розкрити в даному елементі, в даному відео нашого тренінгу.